У нашій клініці наявні усі види стоматологічних послуг, починаючи від гігієни постійного прикусу та молочного прикусу. Ми намагаємося завжди створити для вас максимально комфортний сервіс. Для чого? Для того, щоб оті страхи, які у вас були в дитинстві, ви нівелювали. Цього тижня у нас була пацієнтка, яка відверто розказувала, як е, про її негативний досвід у стоматології. Коли шкільний стоматолог у семирічному віці через те, що вона плакала, бив її кулаком по голові і казав, що тебе і так ніхто не почує. І так, коли приходять такі пацієнти, реабілітувати їх дійсно буває складно. Але для того у нас створені усі сервісні зони комфорту, починаючи від наших усміхнених адміністраторів, антистресів, лікарів, які працюють в доказовій медицині, та правильних підходів лікування.